Вітаю, друзі! 7 вересня, четвер, сьогодні третій день економічного форуму в Польщі, на якому я перебуваю і представляю від експертного співтовариства, зокрема Україну, маю честь це робити. Сьогодні так само буде важливий день, насичений подіями, обговореннями, але попередньо хочу сказати дещо про вчорашній день, про 6 вересня. Ті, хто слідкує за моєю YouTube-сторінкою, за що я безмежно вам вдячний, вкотре наголошую на цьому, побачили, що це була зустріч із керівником, головою Генерального штабу Польщі, генералом Раймондом Анджейчиком. Дуже цікава людина, позитивна, твердий характер відчувається, абсолютна підтримка України, захоплення головнокомандувачем Збройних сил України генералом Валерієм Залужним, щирі подяки йому. Він ексклюзивно сказав про те, що подарував нашому генералу Залужному на 50 років нещодавно, коли був ювілей у головнокомандувача. Це, до речі, подарунок не особистий, він стосується всіх, і він стосувався, зокрема, і підтримки наших військових і нашого контрнаступу. Ну, важливо. Абсолютно приємно бачити, що ми перебуваємо в одній тональності, на одних позиціях, і дуже приємно, тому що ідеї, які звучали із України, які висловлював і я, неодноразово, і, зокрема, даючи коментарі польським медіа, вони почуті і тут, схвалюються і підтримуються. Це і ідеї про зміцнення співпраці між країнами Міжмор'я, навіть Тримор'я, в подальшому, тому що ми ростемо вже до того, що нам недостатньо тільки на Міжмор'ї, тільки країни Балтії, Польща, Україна, а ми виходимо на рівень, що це можна будувати віссю, починаючи від країн півночі, Фінляндії, далі країни Балтії, Польща, Словаччина, Чехія, Україна, Румунія і далі до Адріатичного моря, до Хорватії. Тобто доволі таки амбітний проєкт, який в разі реалізації додавав би досить серйозного авторитету Центральній Європі, посилював би політичні позиції, військові позиції, економічні позиції об'єднання трьох морів, це дуже важливо, це в себе посилювало. І звичайно, що Тримор'я перетворилось би в доволі таки потужного, щонайменше європейського гравця, якщо не світового, з яким варто було би рахуватися. Тому над цим так само працюємо і буде тривати підготовка до наступної зустрічі в рамках цієї ініціативи. Маю надію, що Україна буде репрезентована на таких конференціях, на таких круглих столах. І, звичайно, що ми отримуватимемо ще додаткову підтримку і вигоду для нас, тому що це, в принципі, в наших національних інтересах. Звичайно, не всі цьому задоволені можуть бути на заході Європи, тому що там розуміють, що Це посилення Центральної і Східної Європи, зрештою, потім спільна інтеграція в ЄС, ніхто ж не каже про те, що це скасовує. Навпаки, це додаткова підтримка для України на шляху до вступу в Європейський Союз, до реалізації нашої важливої мети. І, в принципі, уявляєте тоді, скільки голосів у Центральної Європи, і що ми матимемо вплив на вирішення питань в Євросоюзі, тобто в Європарламенті тощо. Ну, тому це дуже важлива насправді опція, її потрібно реалізовувати і над нею працювати. Другий момент – це протидія російській загрозі, викликам і війні. Абсолютна підтримка Польщі у військовому плані в тому, що було зроблено і ще потрібно зробити для української перемоги. Чіткі меседжі від генерала, що Росія має програти, Україна має виграти. Це абсолютно зрозуміло для нас всіх. Розміщення ядерної зброї Росії в Білорусі. Ми так само тут поділяємо точки зору про те, що це загроза спільна. І це мова йде не тільки про Україну, мова йде про країни Балтії, Польщу, Німеччину і всю Європу. Тому Захід має цьому протидіяти. Одним із способів протидії є посилення американської військової присутності зараз в Польщі, розміщення стратегічної авіації Сполучених Штатів в Польщі поблизу до кордону з Білорусією і Україною, і nuclear sharing, тобто передача тактичної ядерної зброї американської і до Польщі. На майбутнє цю ідею я пропоную поширити, і тут уже ми переходимо до панелі, в якій я брав участь вчора, яка стосується ядерної загрози, де і незабаром я викладу на свій канал виступ, він був англійською. А він стосується того, що Росію потрібно зупиняти. І коли ми говоримо про nuclear sharing, розміщення ядерної зброї тактичної в Польщі і в Україні в перспективі, це ж не про агресію, і це не про ескалацію, це не про провокацію, навпаки. Воно так сталося, що в системі ядерного стримування працює, коли є стримування. Тобто найкращим запобіжником того, що ядерна зброя не буде застосована і це не призведе до катастрофи світових масштабів, як ми розуміємо, є стримування. Є розуміння, так званої доктрини взаємного знищення. Вона більше стосується ракет стратегічних, там міжконтинентальних, балістичних, але зрештою, вона релевантна і в цьому випадку, доцільно про неї говорити. Тому що ось ця доктрина, вона передбачає, що для того, коли противник розуміє, що є інструменти і є достатньо зброї, ракет, сили, засобів відповісти досить потужно у відповідь, то все зникає скажімо так, будь-яке бажання застосовувати цю ядерну зброю. Саме тому посил чіткий. Ми говоримо про гарантії безпеки для України, які пропонуються українською владою, президентом на шляху до НАТО. І поки ми йдемо до НАТО, нам потрібні ці гарантії. Це теж зрозуміло, я неодноразово говорив. І однією з гарантій, навіть коли ми будемо в НАТО, навіть коли ми будемо членами НАТО, це є американська військова база на території України, і це є можливості для розміщення військової авіації, тих же F-35, які мають час від часу прилітати в Україну і можуть бути оснащені тактичною ядерною зброєю. Це і сховище для тактичної ядерної зброї, і це посилений американський контингент. І тоді це буде працювати, і тоді це буде гарантувати такий постійний, сильний мир в Європі. Я майже в цьому впевнений, тому що тоді у Росії, враховуючи, що яка вона вийде ослаблена з війни, відпадатиме будь-яке бажання воювати і продовжувати агресію, чи починати її заново. До цього додайте ще укріплення наших позицій Центральної Європи в ініціативах Тримор'я. Це спільні проекти економічні, культурні, політичні, військові, оборонні обов'язково, спільні навчання, досвід, обмін інформацією розвідувальної іншого характеру, тобто повна підтримка один одного, і це, звичайно, так само посилило би наші позиції масштабно. Ось це є проєкт геополітичний, на якому потрібно наполягати, який потрібно реалізовувати, тому що він абсолютно відповідає національним інтересам України, він зміцнює і укріплює нашу безпеку. І Росія в ньому зовсім не зацікавлена. Саме тому Росія завжди намагалась знаходити шляхи блокуватися з Німеччиною в той чи інший спосіб, маючи на меті просто не дати Центральній Європі існувати як самостійному гравцю, який має доволі такі, ну скажімо так, потужні, серйозні перспективи. В разі, коли об'єднані, в разі, коли діють заодно, і в разі, коли співають в одній тональності, про що я говорив. Так само, ви знаєте, ми з польськими колегами, не тільки з чеськими, з іншими обговорювали, що на сьогоднішній день ось ця російська агресія, вона, крім жорстокості вбивств, катувань, геноциду і всіх ось цих негативних жахливих проявів, принесла і, скажімо так, шанс. Тому що це шанс не повторити помилок, які були допущені нашими предками, не повторити того, щоб ми роз'єдналися, не повторити того, щоб, знову ж таки, між нами були якісь жахливі непорозуміння, які впливатимуть максимально на нашу спільну роботу. І цим шансом потрібно користатися. Тобто нам потрібно об'єднуватись, нам потрібно діяти спільно.
Важливий момент, про який ще варто наголосити, це приїзд до Києва державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена. Дійсно, подія важлива, тому що державний секретар приїхав і мав зустрічі із міністром закордонних справ, і з головою уряду, прем'єр-міністром і президентом України. І за результатами цього візиту було оголошено про надання з боку Сполучених Штатів пакету допомоги для України вартістю на 1 мільярд доларів. Нам це зараз дуже необхідно. Тривають контрнаступальні дії, йдуть важкі запеклі бої. І безумовно, що нашим силам оборони потрібна постійна підтримка. І те, що зараз ця підтримка демонструється, це важливий сигнал, за що, звичайно, ми вдячні нашим партнерам Сполученим Штатам. Але так само варто наголосити і контекст. Ви помітили, що це збіглося з затриманням Коломойського, справою, яка вже скеровується до суду там, і так далі. Тобто фактори пов'язані, хто би що не говорив, а чому так? Ну, тому що не секрет, що США, в принципі, нам говорять і говорили неодноразово про те, що потрібно боротися з корупцією, з олігархами. Зрештою, це ж обіцянка президента, ви знаєте, деолігархізація і законодавство ухвалювалося, тому тут ми мали би бути абсолютно на одних позиціях, але чомусь цим рішенням зволікалось. І от наслідок того, що зволікалось, це те, що ми отримали тільки мільярд доларів. Я думаю, що ще рік тому, можливо, півтора, в разі такого затримання і тому що факти ж вони не нові, вони ж не з'явилися там, так, можливо, в цьому кримінальному провадженні і Приватбанк не з'явився місяць тому, 2 місяці чи рік тому. А зараз було використано. Тому мені здається, що за цими ж фактами можна було здійснити те ж саме рік-півтора тому, і ціна, можливо, була б тоді 2-2,5 мільярди щонайменше. Тобто десь 1,5 мільярда ми втратили, зволікаючи із цим. І це приклад того, що потрібно діяти, і приклад того, як воно працює. Так, нам партнери ставлять певні умови. Так, ну, що мають право на це, вони нас підтримують, дають гроші. Вони хочуть демонструвати і своїм виборцям, і американцям про те, що дивіться, відкиньте ось ці нісенітниці, там докори про те, що все розкрадається, корупція і так далі. Йде боротьба, ось бачите, ми виділяємо кошти, все чисто і прозоро. І це ж в наших інтересах, тому що будуть чергові вибори, будуть чергове збурення. То для чого нам підкидати додаткових дров в вогонь, для того, щоб хтось там говорив, що дивіться, та не треба їм нічого давати. Ні. Буде контраргумент завжди. Так от, затримали Коломойського, там побороли ще корупцію, там врешті, може, відновлять декларування електронне, це теж вимога Заходу щодо нашої інтеграції в ЄС і в НАТО. Тобто будемо, будемо, будемо рухатися, і що? І ж де будуть тоді ті скептики? От і все дуже просто, це і в наших інтересах, в інтересах партнерів, абсолютно. Тому над цим потрібно працювати і надалі, розуміючи, як воно насправді.
Ще би хотів звернути увагу на інтерв'ю колишнього держсекретаря Сполучених Штатів Америки Кондолізи Райс про те, що США будуть підтримувати Україну незалежно від того, хто переможе на виборах. І багато історичних прикладів про це свідчили. Ви знаєте, я з нею погоджуюсь. У нас дуже багато було зараз скепсису щодо того, що може все змінитися кардинально. Ну так, є різні думки, різні позиції, вони лунають. Ви знаєте, я їх і на каналі озвучував, і не соромився, і не буду соромитись цього робити. Тому що, перш за все, для нас це національні інтереси України. Тому так будуть лунати певні думки різні, там і про перемир'я, і про все-все-все, але треба розуміти, що це потяг, який став на рейки, він їде. Це я про геополітичний стратегічний курс США. Дуже часто бувало в американській історії, коли під час виборчої риторики були одне, а під час приходу до адміністрації, в принципі, політика залишалася стабільною в інтересах США. І не в інтересах США зараз те, щоб Україна зазнала поразки, і не в інтересах не тільки демократів президента Байдена, а й республіканців, тому що це буде сприйнято як втрата лідерства США. Розумієте, мова йде про дуже багато речей. Мова йде не тільки про підтримку України, мова йде про довіру до Заходу, credibility, те, що називається, це дуже легко втратити. Це економіка, це гроші, це спосіб життя, це можливості перемагати м'якою силою, демонструючи привабливість свого цього способу життя. І дуже багато аспектів. І це просто так втратити, на це мало хто піде. Тому дуже важливе інтерв'ю, я вважаю, особливо в цей час, коли багато дискусій щодо того, що ось зміниться, Трамп і так далі. Я думаю, що, звичайно, певним чином щось може коригуватися, але втім підтримка, вона буде забезпечена і буде стала. Дякую, що дивитеся. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся. Дякую за ваші коментарі, побажання. Також нагадую, що в коментарях можете залишати ваші питання і побажання щодо наступних тем, які хотіли почути. Щиро вам вдячний, неймовірно, слава Україні!